Що ж, учора в Москві відгримів парад. На трибуні вся збірна темного інтернаціоналу, чи як її вже називають, прямо антинато. Серед них африканські людожери, середньоазійські баї, ватажки квазіреспублік, середньоваговики Єгипет, Бразилія, В'єтнам, які захотіли частинку свого пірога. Євроколаборанти, Фіцо, Вучич, чесно кажучи, де Орбан незрозуміло, генерали К Н Д Р, таліби та інша сертифікована екзотика. Ну і звичайно, товариш Сі, режисер нової антизахідної трупи, готовий грати у дво, а то й однополярний світ. Сміятися, звичайно, над цим карнавалом можна, але факти жорсткі. Іран без рефлексій завалив Росію шахедами. Захід боїться ескалації. К Н Д Р відвалила просто зі складу снарядів більше, ніж здатна виготовити американська воєнка. Захід продовжує боятися ескалації. Перевороти в Нігері, Малі, Буркіна-Фасо легко вивели французів з бою. Ну, зрозуміло, труни в Парижі ніхто не замовляв. Корисні ідіоти на кшталт Сербії, Словаччини та Угорщини стають ефективним і дуже дешевим баластом для Є С. Тож учорашній парад вигнанців – це сигнал. Сигнал, що час політкоректності минув. Сантименти треба залишити до мирних часів. Орбану, Вучичу, Фіцо треба поставити питання руба. Ви або in, або out. Ну і пора закинути костюми гарних хлопців у шафу, а на плечі вдягнути старі добрі френчі. Бо погані хлопці може бути і не надто технологічні, зато вони швидкі, діють тут і зараз і дуже-дуже хочуть свій шмат пирога. Подумайте про це. See you.